Є в мене в саду така річ, як тібетська малина. Ну, можливо, це полуниця, а скоріше це суміш полуниці і малини. Така тібетська малина називається Мяо Мяо. Знайомі дали років 5 назад. Ну, я не знав, що з нею робити. Отак тикнув, полуницю пересаджував тут у мене в ряду під агроволокно. І тикнув кілька кущів. Думаю, хай буде. Ну, забув про неї. Це тримером скашував полуницю. Дивлюся, вже достигає ця малина тібетська. І багато ще зелена є, але вона не зразу достигає, а так поступово. І це добре. І бачу вже деяка красна, думаю, щось продегустуємо, що воно таке. В тому році я дегустував. Ну, скажімо так, це екзотика більше. Можливо, вона корисна. Може, бачу, хтось дегустує. Да, дружище? Ну як? Смачно? Мабуть, так. Так, ну зараз оце отака, наче стигла. От відривається. Зранку приїхав, а сонце все рівно дуже спекотне. І хотів підживити і городину, і деякі кущі молоді, але спека не вийшло. Так, значить, отака вона з середини. Цікава така. Щас скуштуємо. Ну що, цей рік набагато солодше, кислинки немає, ніж той рік. Той рік дощі були, більш пасмурне літо. Цей рік спека, сонце. Ну, те, що треба, щоб цукру було багато, щоб вона була смачна, набагато смачніша. Але сказати, що така десертного смаку, що ну прямо в захваті, ну я б не сказав би. Оце таке більше екзотика. Може, хтось полюбляє таке, але скажу так, що я б не вирощував, не радив би. Так, а ну давай, друг, тікай. Щас ще цю продегустуємо. Ну, ще така є. Так.
Ну, це слаще. Ні, якщо доглядати за нею, там, поливати її, щоб окреме місце було там на сонці, то я думаю, що вона, ну, вартує, щоб її вирощувати. Але ж, ну, я не знаю, який за нею потрібен догляд і що це таке, ну, так досконало не вивчав. Так, в мене кілька кущиків росте. От кожен рік приходжу. От знайомі тут приходять в гості в мене по саду ходимо і показую, що є така річ. Ну, дивується. Каже, так, четвірку можна поставити. Тобто категорично не сказав би, що не потрібно вирощувати. Але щоб вона дуже смачна, як та ж сама полуниця, чи та тайбері, яку я вирощую, ожину малину, чи ожина, ну, трошки не дотягує. Можливо, вона по своїм цілющим властивостям більше вартує того, щоб її вирощувати. Але по смаку, ну, таке. Таке собі.